Щоденна єдність у мовчанні. В Івано-Франківську обговорюють, як зробити хвилину мовчання справжнім загальноміським жестом шани. Нині місто шукає ефективний формат проведення пам'ятного ритуалу. У рамках круглого столу до діалогу долучаються громадські активісти, освітяни, ветерани та правоохоронці.
Будемо просити додати сповіщувачі, будемо просити звертатися до підприємців, буде прохання на місцях запускати, тому що є і державні установи, де, де це відбувається, де всі виходять в коридор і от в пенсійному фонді, і всі тихо подумки цю хвилину виділили часу і продовжили працю. А є, на жаль, місця, де не звертають увагу і рух відбувається, як, як наче нічого не сталося.
У міській раді зазначають, вже зроблено чимало для нагадування мешканцям про хвилину мовчання. Проте система озвучення не охоплює все місто. У деяких мікрорайонах відсутні гучномовці або ж сигналу взагалі не чути. Це створює потребу у допрацюванні механізму, аби хвилина пам'яті стала по-справжньому загальноміською.
Зараз на даному етапі в Франківську дуже багато вже є зроблено і в напрямку саме вшанування пам'яті. Це і світлофори, це і гучномовці, і озвучення гімну України. Але є ще місця, де ці самі гучномовці, вони не, не чути їх. І зараз важливо зустрітися саме з сім'ями родин загиблих, з іншими активістами в нашому місті, щоб спільно прийняти рішення щодо вирішення питання, щоб всі в місті знали, щоб всі в місті розуміли, що під час хвилини мовчання потрібно зупинитися, потрібно вшанувати, згадати тих, за кого, тих, через яких ми зараз тут ще в тилу можемо спокійно жити.
Учасники круглого столу зійшлися на думці, що хвилина мовчання має бути відчутною в кожному районі міста. Над вдосконаленням системи сповіщення та єдиного формату вшанування планують працювати найближчим часом. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.